Привіт всім! Сьогодні у нас чергове відео про продукти, які ми отримуємо безкоштовно щотижня для родини з семи людей, двоє дорослих і п'ятеро дітей тут у Франції. Це організація RestosDuCoeur, банк їжі, ще його дехто називає. А сама організація допомагає людям, які знаходяться в скрутному становищі, люди, які мало забезпечені, сім'ї з дітьми. І від рівня доходу залежить, чи можуть вам допомогти там, чи ні. Українці були зараховані до таких верств населення від початку того, як почали прибувати біженці у Францію, всі могли отримати такі продукти. Ми продовжуємо їх отримувати вже більше року і, мабуть, при перегляді нашої справи, яка відбувається два рази на рік, нас вже позбавлять такого права, тому що наш дохід, а так як ми вдвох працюємо, буде перевищувати той мінімум. Отже, <laughs> поки що насолоджуємося, дякуємо за таку величезну допомогу і зараз вже безпосередньо розповім, що нам цього тижня дали, адже це щоразу лотерея, деякі продукти дають однакові, а більшість з них часто змінюється. Тому ось так. Сьогодні це багато яєць, двадцять чотири яйця, хоча попередній тиждень було тридцять штук, але це все одно багато. Ті, хто отримують не перший раз, погоджуються, що останнім часом саме щастить на яйця. Далі, що сьогодні змінилося, це те, що нам дали всього-навсього один літр молока. Адже попередні тижні це зазвичай сім літрів і бувало більше, коли давали, наприклад, трохи прострочене молоко, можна було до двадцяти літрів отримати <laughs> за тиждень, справді. Тож у нас багато запасу молока, і це не критично, те, що сьогодні лише літр. Ось такий рис в восьми таких пакетах, в яких його дуже зручно варити. Разом це один кілограм довгозернистого рису. Що сьогодні ще унікального, перший раз бачу, щоб таке давали, і це гречка. Тут продається вона зазвичай в якихось магазинах еко-біо, щось типу того для вегетаріанців. І вона не смажена. Це відрізняє її смакові якості. В каші, наприклад, вона не дуже смакує моїм дітям, молочну кашу я маю на увазі, а в супі більш-менш. Але ж, ну, дуже скучили ми за гречкою, тож і гречаний суп буде нам до смаку. Далі, ось тут, не дивіться, що упаковка пошкоджена, точніше розкрита, тому що дали нам її повну, це вже діти Попросили, не стримались, я їм дозволила взяти. Єдине, що тут або один з, одна з пюрешок постраждала, або якась сусідня коробка була пошкоджена, тому що ось бачу, вона не дуже чиста. Тут дванадцять пюрешок яблук. Ага, оце, здається, з проблемами, якась вздута упаковка, а, мабуть, десь тріснута. Окей. Невдало я вам вирішила показати. Ага, ось такий. Тут дев'яносто грамів, цілком замінює по смаковим якостям. Ось тут стоїть відмітка А, значить найвищий ступінь корисності заміняє фрукти. В даному випадку яблука. Так, дуже зручний формат, до речі. Ось в цих пакетах без маркування пюрешка, точніше пюре картопляне, звичайне таке порошкове, яке розводиться водою або молоком гарячим і цілком смакує як гарнір. Дали тільки два пакетики, тому що зазвичай в великій картонній упаковці чотири пакетики. На нашу сім'ю щораз припадає саме два. Кілограм макаронів, доволі стандартний, теж гарної якості. І в нас ще великі запаси, ну тож це теж доєднується до тих запасів. Сьогодні дали ось такі вершки. Крем Норманді, ну це скоріше за смаком схоже на нашу сметану. І саме от вони її позиціонують як соус до салату. Тут триста тридцять грамів. Ось таке. Далі, тут у нас заморозка зверху лежить, закриває інші продукти, тож я її теж покажу і приберу. Це заморожені макарони, які вже відварені, там шампіньйони, зелень і це курка, філе курки, але, як я вже раніше зазначала, бо ми не перший раз це отримуємо, за смаком курка наче приготовлена на грилі. Не варена, не смажена, а саме такий смак, як на грилі. Тут шістсот грамів, а, і білий соус такий вершковий, я б його назвала, з смаком часнику, цибулі. Доволі смачно, на пательні це одинадцять хвилин готується. От якраз три пакети це в нас на вечерю йде на всю сім'ю, і ось нам сьогодні три пакети якраз і дали. Я їх прибираю в сторону. І ось такі котлети Gordon Bleu. Нещодавно я їх готувала, ми їх купували в супермаркеті, а, і написано, що з індички. Одна котлетка сто двадцять п'ять грамів, так, і нам дали саме сім котлет. На одну вечерю вистачить. Це те, що м'ясне заморожене. Не заморожене, але м'ясне, ось така ковбаса.
Вона доволі смачна, вона в'ялена. Ми вже її купували і не один раз, тому точно знаю, що це дуже смачно і нам підійде. Єдине, думаю, що в неї з датою, ну, крайній срок, скажімо так. Сьогодні двадцять третє, тут дата двадцять дев'яте травня, тож, ну, вона довго в нас не лежатиме. Не лежатиме, то не проблема. Сир. Сьогодні дали аж чотири бруски. Президент Еметаль. Дата придатності цілком добра, друге липня двадцять третього року. Тож, чотири брусочки по двісті п'ятдесят грамів, кілограм сиру Еметаль. А далі, такий президент Камамбер. Нам зазвичай дають круглу таку упаковку, але сьогодні дали саме сім штук. Мабуть, в них його і небагато, тому давали чітко по кількості людей в родині. Дві банки гірчиці. Не знаю, на... як надовго нам це і коли ми її їстимемо. Строк придатності, правда, до липня, але гірчиця довго зберігається, тому подивимось. Ми не дуже то її вживаємо в їжу. Актімель, ну, я думаю, ви знаєте, що, що це кисломолочний такий напій. П'ять пляшечок мені дали, навздогін вже доганяли, дали, я думаю, саме за розрахунком на дітей. Ще сир. Тут сто п'ятдесят грамів, я не знаю, як вам його <laughs> прочитати. Святий Паулін називається. Доволі смачний сир, м'який, і він гарно плавиться. Якщо додавати до якихось страв, аж три брусочки, тобто чотириста п'ятдесят грамів ще ось такого сиру. Далі з кисломолочного ще це сир написано, але це як творожна маса, така кисломолочна творожна маса або сметана, я її, в принципі, використовую як щось на кшталт сметани, навіть до борщу ми додавали. Тож смакує добре і так. Цукор рафінований, один кілограм, якраз у нас закінчується, діти додають до чаю, тож цілком доречно і вчасно. З неїстівного нам сьогодні дали один такий шматочок мила, то і все. І шоколад. Шоколадний, скоріше, десерт, як тут написано. Тут його двісті грамів і, як видно навіть з того, як тут намальована упаковка, це для приготування рідкого шоколаду, тобто для, для приготування десертів різних. Я думаю, що можна тепер зробити щось типу брауні. Аж шістсот грамів чорного шоколаду нам дали. Уявляєте? Так, точно буде брауні скоро.
Равіолі величезна банка, тисяча двісті грамів, з чистою яловичиною, як тут зазначено. Я нещодавно була в супермаркеті Нетто і показувала вам таку банку, що вона коштує три євро. Ми її отримали сьогодні безкоштовно. Знову нам дали цей паштет з фазану, з інжиром і мускатом. Дві баночки, тут дев'яносто грамів, здається, теж про них вже говорила, що це, здається, місцеві, місцеві фермери виготовили. Прекрасна дата придатності, аж лютий двадцять сьомого року, тобто можна зберігати в запасі і знати, що, якщо що, їжа є. Такий ще паштет з свинини і грибів, доволі смачний і заради цікавості, так само строк придатності лютий двадцять сьомого року. Ще банка нуту, так, чи турецький горіх, здається, якось так це називається. Горох. Горіх. А, я колись готувала з нього хумус, пам'ятаю, в Україні. Тут я, в мене вже кілька банок, здається, накопичилось, нічого ще не робила, треба придумати щось таке приготувати. Рибні консерви, сардини, маленька баночка, сто двадцять грамів, сто двадцять п'ять грамів теж сардини. Потім сардини ще ось такі з оливками. А, так, оливки. А, ні, оливкова олія. Тут сто тридцять п'ять грамів. І тут, щоб вже не повертатись, такий тунець, двісті шістдесят п'ять грамів банка, доволі велика. І ось що таке велика банка. Максі формат, і це реально тунець консервований в величезній банці. Так, де тут грами? вісімсот грамів тунця. Це теж треба до якоїсь страви, не знаю, якийсь пиріг рибний робити. Щось таке, щось на кшталт того. А, так, тут сочевиця з сосисками свин, зі свинини. Доволі стандартна. Ну, готова така страва теж на, на зберігання може йти до двадцять шостого року строк придатності. І ще одна банка, вже більша, вісімсот сорок грамів, такої самої страви. Зелена квасоля консервована. Сьогодні нам аж дали аж три такі ось скляні банки. Це стандартний продукт, майже щотижня ми саме ось таку зелену квасолю отримуємо. Поверну ще трохи сюди. Печиво, маленькі галети, там по дві печивки такі запаковані, дуже зручно десь тримати такі снеки з собою, наприклад, щоб перекусити. В сумці можна ще в машині залишити, теж буде зручно десь в дорозі, якщо хтось зголоднів.
А, сюди ще загляну. Ось такі млинці, вони знову ж таки тут чомусь у французів користуються популярністю. Трохи сплив строк придатності, ну як трохи, на два тижні вже точно. Вісім млинців. Тут нам дали три упаковки, і діти вже одну упаковку стягли і з'їли. А ось бачите, а тут вісімнадцяте травня, там п'яте травня. Ну таке теж не перший раз нам дають, інколи величезними упаковками, як десерт, у дітей як перекус розходиться дуже швидко. Бріош. Це здобний солодкий такий хлібець, хліб, він такий солодкий. Вчора добігла дата придатності, але він дуже довго зберігається і з ним все буде гаразд. Смачно з конфітюром, тобто з варенням, з молоком, доволі непогано. Ось таке печиво. Нещодавно нам великі упаковки давали, ми їх ще не з'їли. З таким праліне шоколадним. Величезна ось така упаковка шоколаду. Це щось е, чорний шоколад з м'ятою. Так, там наповнювач з м'ятним смаком. Я колись пробувала, їла такі е, цукерки, я думаю, можна їх так назвати, Nestle. Знаю, що це доволі дорого, і це такий ось вишуканий десерт вважається. Нам дали величезну упаковку. Цікаво, чому? вісімсот грамів, дев'яносто шість штук там їх. І тепер мене цікавить дата придатності. Боюся, що швидко я її... Все, я її швидко знайшла. Травень двадцять третього року. Тобто ось він теж добігає кінця. Думаю, що можна і трохи, якщо полежить, теж нічого не станеться з ним. Не думаю, що ми аж так швидко вісімсот грамів його з'їмо. Ще питання, чи дітям смакуватиме. Тостовий хліб, дві упаковки по п'ятсот грамів. Ось так він виглядає, біленький. Але для сендвічів, для бутербродів дуже, дуже непогано. І багет місцевої, мабуть, пекарні. Так, ось такий цілком ще свіжий. Тепер залишились овочі і фрукти. З фруктів ось такий ананас. Він такий трохи залежався в супермаркеті, судячи з ось цього листя, але сам цілий, без якихось ознак, що йому вже його не можна їсти. Так що, думаю, все гаразд, сьогодні на десерт піде в нас. Аспарагус, ну от аспарагус Спаржа вже не дуже. Я боюся, я її розпакую, але боюся, вона вже не придатна для їжі. Тож піде, мабуть, курям, на жаль. Далі, буквально три картоплинки. Добре, нам перед тим багато давали картоплі. В мене прямо зберігається дуже багато ще картоплі, тому не страшно. І три цибулинки. Ще ось такі огірки минулого разу, поза минулого разу, мабуть, я теж вам показувала, що нам давали, але коли я їх розпакувала, вони прям пусті всередині, такі підгнивші, не, вже непридатні до їжі. Не знаю, як з цими, ну, бачу, що теж м'які. Боюся, нічого в нас з ними не вийде. Бачила в супермаркеті Lidl, їх продають доволі дорого, здається, близько двох євро ось такі. Ну, звичайно, вони свіжі, там гарні і, думаю, дуже смачні. Ну, маємо, що маємо. Ось така диня. На тому тижні нам теж дали. Я казала, що вона дуже тверда і сумніваюся, що вона буде смачною. Але виявилося, що справді дуже смачна. Вона була соковита і дуже-дуже ароматна. Тож, думаю, з цією буде те саме. Теж десерт, можливо, на сьогодні, можливо, на завтра буде після вечері. Ось тут у нас редиска. Небагато, один пучечок. Бачу, що листячко зогнило, але редиска, я бачу, начебто непогано. Треба дивитись. І ось такий пакетик. Трохи роздивилося там щось, але це е, виноград, це прям коштовність, коштовність. Незважаючи на те, що це така виноградна країна і край, пів, південь Франції, на мій подив, <clears throat> винограду не так багато в супермаркетах, магазинах, і коштує він дуже дорого. Ну, буквально чотири, п'ять, шість євро кілограм. Це дорого. Нам дали трохи винограду, тож дітям розділю, всі зможуть поласувати. п'ять апельсинів. Ось такий пучечок молодої цибулі до салату буде. До речі, ось такі дві великі головки салату. Ось ці крайні листочки треба обірвати, а всередині салат гарний, свіжий. У мене ще з попереднього тижня в пакеті поліетиленовому зберігається добре ще одна головка салату. <clears throat> Гриби теж треба дивитись, чи всі там будуть в нормі. Ну так, попередньо непогано виглядають, можливо, теж треба приготувати їх якнайшвидше. Або порізати, наприклад, для піци і заморозити. Щось треба терміново з цим зробити.
А ще нам дали ось такі клементин. Ні, як це називається? А, нектарини. Нектарини, так, точно. І дали нам їх сім штук, здається. Але вони настільки м'якенькі, що деякі пом'ялися. Один всього ківі і три маленькі, два, мал-, ні, три маленьких яблучка. Ось так. Дуже смачна ось ця картопля. Минулого разу нам давали. Тут її кілограм, здається. А, так, один кілограм. Вона на вигляд молода, але з паростками чомусь. Але і смакує вона саме як молода картопелька. Я її відварила, ще трошки запікла в духовці, запікала, і було дуже нам смачно. Гарний вийшов гарнір. Так, ну ось і все. Це всі продукти, які нам сьогодні дали. Дуже непоганий набір, як я завжди наголошую, що е, за моїми розрахунками, враховуючи, які тут ціни в супермаркетах, це більше, ніж на сто євро. Такий набір продуктів. І щотижня це величезна допомога до нашого сімейного бюджету. В принципі, якщо не балувати себе різними забаганками ще додатковими, можна не купувати додатково нічого, майже нічого і харчуватись непогано і різноманітно. Дякую. Сподіваюсь, вам було цікаво. Залишайте, будь ласка, свої реакції під цим відео. Буду за це дуже вдячна. І до наступних зустрічей. Так, ну і на, для найбільш терплячих додаток буде. Насправді розбираю продукти і згадала, що не показала ще два. Бо це окремо положила, це були заморожені булочки. Знову таки, я попереднє відео показувала їх. Вони саме як хліб, і смачні, і після розморожування смакують добре, не втрачають якостей своїх, пахнуть і загалом, як свіжий хліб. Тут близько двадцяти, я думаю, булочок нам дали сьогодні. Так як хліба небагато, ми його одразу і з'їмо. Тож я все виклала, щоб розморожувалось. І дали ще ось чотириста вісімдесят грамів ось таких цукерок. Kinder Surprise, Kinder Joy, чи як воно там називається, Kinder. сімдесят сім штучок. Нам давали перед цим ще всередині весни. Взагалі-то, як ви бачите, це новорічні. Угу. Строк придатності двадцятого квітня закінчився, але це ж дата бажаного, да, преференс. Тобто бажано вжити було до двадцятого квітня. Ну і це вже в них залишки такі були, нам дали одну коробку. Ось і все, це вже точно все показала. До наступних відео.